Ну і у столиці команда футболістів із ампутованими кінцівками активно готується зараз до чемпіонату Європи, який проведуть у Франції. Тренування проводять двічі на тиждень на безоплатній основі, а найкращі гравці мають змогу потрапити до збірної України. Як же проходить підготовка, дізнаємось далі в нашому матеріалі.
Рівно о 7 вечора на футбольному полі збирається команда. Травма для них не перешкода. Микола – один із гравців. Чоловік все життя активно займається футболом. Він поділився, що хоча пересування на милицях складне, футбол допомагає йому зберігати чудовий настрій і самопочуття.
Якщо ти займаєшся футболом і потрібно постійно бігати, це дуже велике навантаження йде на руки. Тому ну, я цим захоплююсь, мені дуже подобається, і в команді дуже чудесна атмосфера.
Ще одна учасниця Ольга – військовослужбовиця з ампутованою кінцівкою. Дістала поранення 2017 року в Авдіївці. Вона розповіла, що тренування допомагають їй підтримувати фізичну форму і є важливою частиною реабілітації.
Це треба постійно тренуватися, хоча б як я раз на тиждень приходжу. <laughs> Дійсно, реабілітація через спорт – це дуже гарна реабілітація для осіб з ампутованими кінцівками. А що сталося такого? Є протез, ходити можу, бігати можу, активно жити я можу. Ну, в принципі, все добре.
Тренер команди Дмитро Ржонтковський розповідає, що тренувальний процес осіб з ампутацією відрізняється від тренувального процесу здорових гравців. Потрібно більше спілкування, позитиву, жартів, але й слід знати, де посміятися, а де бути серйозним, виконувати вправи і працювати на повну потужність. А зараз особливо важко, адже на команду чекає особливе випробування.
Зараз ми готуємося до чемпіонату Європи осіб з ампутованими кінцівками, який буде проходити вже з 1 по 8 червня в Франції, місто Евіан. В минулому році ми пройшли кваліфікацію в Бельгії, вийшли на чемпіонат Європи.
Тренування проходять не лише в Києві, а й у Львові та Черкасах. Наразі запрошують нових гравців. Тренування проходять на безоплатній основі. Щоб долучитися до команди, треба надіслати листа на електронну пошту тренера осіб з ампутаціями Української асоціації футболу.